Дитяче взуття Orkestra. Кедики, така завишена моделька, збоку йде замочок в розмірі двадцять, легесенькі дуже. В розмірі тридцять два мокасинчики, балеточки двадцять шість, кедики тридцять. Також йдуть легенькі, зручні, збоку йде замочок на шнурівочках. Такий йде кедик, серединка йде теплесенька, ніби як фліс, збоку замочок в розмірі двадцять один, теж такі дуже легесенькі. Кедики в розмірі двадцять чотири. Теж йде збоку замочок, легенькі, тридцять три мокасинчики, легесенькі, підошва піночка. Бік іде прорезинений, зад теж. Кросівочки в розмірі двадцять шість, мокасинчики тридцять чотири, черевички в розмірі тридцять п'ять, двадцять вісім мокасинчики, тридцять, такі черевички йдуть в розмірі вісімнадцять, вища моделька кеди, збоку замочок, шнурівочки йдуть резиночкою, в розмірі двадцять три, теж тут такі легесенькі, такі чобіточки теж легесенькі, в розмірі двадцять сім, збоку замочок, кеди в розмірі тридцять один, тридцять чотири, двадцять дев'ять, теж збоку замочок, тридцять два, тридцять три, тридцять шість, мокасинчики в розмірі тридцять п'ять, тридцять один кеди, легесенькі кросівочки, підошва пінка, двадцять п'ять, двадцять чотири, теж іде збоку замочок, зручні, двадцять чотири, двадцять сім, двадцять два, теж ідуть такі дуже легесенькі, зручненькі, м'якесенькі. тридцять один, тридцять, черевички в розмірі тридцять, тридцять сім, чобіточки, також такі йдуть легесенькі, розміру тридцять. Таких іде вже серединка утеплена, двадцять чотири розмір.